За пошкодженням залізничного полотна у Польщі стоять двоє українців, які тривалий час працювали на російські спецслужби. Таку резонансну заяву сьогодні зробив прем'єр-міністр сусідньої держави Дональд Туск. Йдеться про підрив колії, яку використовують для транспортування допомоги Україні. Це сталося буквально в сотні кілометрів від нашого кордону. Після скоєного обом зловмисникам вдалося втекти до Білорусі. За словами Туска, один із них був заочно засуджений у Львові як ворожий агент. Нашим службам вдалося встановити особи зловмисників. Йдеться про два випадки в місцевості Міка та Пулови. Це двоє громадян України, які тривалий час співпрацювали з російськими спецслужбами. Одного з них було засуджено у Львові в травні цього року за схожий злочин на території України. Другий мешканець Донбасу. Обоє прибули до Польщі з Білорусі. А після виконання свого завдання зловмисники знову втекли до країни, з якої в'їхали. За гроші все не купиш, але цього не знав сорокавосьмирічний харків'янин. Він не захотів захищати Україну та прийняв рішення тікати. Щоправда, законних підстав на це він не мав, тож підготував валюту і думав, що це швидко вирішить його проблему. Він запропонував прикордоннику тисячу доларів, але звісно, що служивий на таку співпрацю не погодився та передав ухилянта правоохоронцям. Тепер йому не до подорожей, адже на вісім років йому доведеться оселитися у в'язниці. А прикордонники кажуть, що це далеко не перший випадок, коли чоловіки намагаються їх підкупити. Лише від початку року вартовим кордону пропонували стільки разів, що загальна сума неправомірної вигоди сягла вже понад півтора мільйони гривень. Їй подобалося очолювати, але не працювати. Правоохоронці повідомили про підозру керівниці відділу кадастру однієї з селищних рад Стрийського району. У неї гадки немало, що прямо у неї під носом землею користуються усі, кому заманеться. Вона жодного разу не проводила інвентаризацію ділянок, не контролювала, що з ними відбувається, і, звісно ж, не оформляла договорів оренди. А фактично сто п'ятдесят вісім гектарів землі тишком-нишком використовували фермери та невідомі люди. Як наслідок, селищна рада недоотримала грошей, а така недбалість завдала громаді збитків на сімсот сорок п'ять тисяч гривень. Тепер чиновниці загрожує ув'язнення на п'ять років.
Уявіть школу, яку не будували, а надрукували на три де принтері. І це не десь за кордоном, це у Львові. Тут провели перший урок в новому корпусі. п'ятсот квадратів, надрукованих шар за шаром, а всередині світлі класи, нові меблі й простір, якого так бракувало старій, переповненій школі. Будівля повністю інклюзивна, кожен елемент доступний.
В Україні нема таких проєктів, щоб була три де принтом збудована школа, і тим більше вона була комунальна, муніципальна.
Будувати почали ще у дві тисячі двадцять другому році. Спершу все йшло швидко, але зміна інвестора загальмувала процес. Тепер нарешті фініш. Все зроблено коштом благодійників та меценатів. Але виглядає це не як тимчасовий модуль, а як звичайний повноцінний корпус, тільки з майбутнього.
Оснащення всередині, ну, практично все готово. Можна би було насправді вже починати, щоб ця школа функціонувала, але лишилися ще деякі роботи по благоустрою.
Там треба завершити дитячий майданчик, спортивний майданчик, якісь певні моменти е, поправити.
Навчатимуться тут близько ста першокласників. І це не просто нові класи, це реальне розвантаження переповненої двадцять третьої школи, яка давно працює на межі можливостей. Діти отримають власний тихий простір, а частину другої зміни вдасться перевести у першу.
Харчування буде здійснюватися в основному корпусі. Це дуже добре, тому що діти будуть мати можливість кожного дня прогулянки. Стосовно безпеки, дітки будуть, власне, бо в цьому корпусі немає укриття, вони будуть ходити в садочок.
Цей корпус маленький, але дуже символічний, бо коли в Україні війна, а в місті з'являється школа з майбутнього, це означає, що ми не просто тримаємо оборону. Ми будуємо далі, навчаємо далі і ростемо далі. І, здається, у Львові надрукували не лише нову школу, а ще й трохи віри в те, що у наших дітей буде майбутнє. Надія Кульбенко, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Він думав, що це кращий день в його житті, але все завершилося лавою підсудних, а мешканець Борислава знайшов унікальний раритет, але вирішив приховати це від держави. Це сталося у березні. Саме тоді сорокап'ятирічному чоловіку пощастило знайти біля річки стародавню фібулу брошку. Окрім того, що вона була золоченою, так ще й датувалася п'ятим століттям. А це вже скарб, який має неабияку історичну цінність. Новий володар старовинної застібки зрозумів, що може добряче збагатитися на артефакті, тож виставив його на інтернет-аукціоні. Тут він і потрапив в поле зору правоохоронців, адже за законом такі знахідки належать тільки державі. Зараз фібула в історичному музеї, а от на шукача чекає суд та штраф у дві з половиною тисячі гривень. У звичайному селі відбулося таке, від чого волосся стає дибки. На Золочівщині місцевий пенсіонер замість бавитись з онуками займався дуже недобрими справами. Мало того, що він вирощував дурман рослини, так ще й вживав зілля разом зі своїми клієнтами. І одного разу такі посиденьки завершилися справжнім детективом. До дідуся навідалися двоє покупців, і після спільного відпочинку в хаті залишився лише господар та двадцятидвохрічний хлопчина. Слово за слово, і таке спілкування переросло у велику сварку. Але бувалий садівник виявився далеко не слабким. Вихопив кухонне лезо і проштрихнув ним гостя. Парубок зміг пройти лише за ворота та впав на землю без життя. Тепер небезпечного пенсіонера судитимуть, і йому загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі.
Будь-який досвідчений грибник, він відчуває запах. Коли ви їдете повз, повз ліс, бачите, що відповідні дерева ви бачите, там, допустимо, букові чи дубові дерева, зупиняєтеся, спробуєте зайти в ліс і відчути запах. Запах грибниці будь-який грибник знає, що якщо він цей запах чує, значить гриби можуть бути.
Ліс потроху стихає, вкривається золотим листям і готується до зимового сну. А разом із цим добігає кінця і сезон тихого полювання. Час, коли кошики наповнюються ароматними лісовими смаколиками. У цю пору до лісу масово вирушають грибники. Сім'ями, компаніями, хто з досвідом, а хто просто заради відпочинку на природі. Для Ігоря Антаховича похід по гриби – це традиція іще з дитинства.
Ну, я почав збирати гриби, напевно, мені років десять було. З батьком. Він в мене з Хмельниччини родом, і там лісів не так багато. От, і, до речі, там гриби називають губи. В той же час я вже потім зрозумів, що губи – це гриби, власне, оті благородні. Це такі, як білий гриб, як підосиновик, підберезник і так далі. Тому що оця шляпка з губчатим гіменофором нагадує губи. Тому вони їх називали губи. А ті всі остальні інші гриби там так само називають гриби.
Ігор Антахович каже, що досвідчені грибники здатні лише за насадженнями визначити, чи водяться тут гриби. Наприклад, якщо серед лісу ростуть клени, благородних дітей дощу там годі й шукати.
Останні десятиліття е- гриби дуже сильно міняються, міняють свій зовнішній вигляд. Це залежить від, власне, ґрунтів, від освітлення, від вологості, від зміни клімату, тому що кліматичні зміни так само впливають на них, на зовнішній вигляд плодових тіл. От, і тому, перш ніж їх збирати, ясно, що треба мати величезний досвід. З кожним виходом в ліс, з кожним збором грибів ти цей досвід свій поповнюєш.
Еколог каже, що гриби краще збирати власноруч, аніж купувати у незнайомців. І справа не лише в тому, чи їстівний гриб, а й у місцях, де їх збирають. Помилитися може кожен, запевняє Ігор. Саме тому золоте правило грибника – якщо сумніваєшся, залиш у лісі. Та навіть перевірені лісові смаколики слід правильно готувати. А що вже казати про такі нашумілі цілющі властивості отруйних грибів.
Якщо говорити про корисні властивості, умовно корисні, про яких ми чуємо в інтернеті, бачимо там всякі відео, то мова йде про червоний мухомор. Саме червоний мухомор з білими цяточками, там він вважається, що він дуже і дуже корисний в плані там, як, як імуномодулятор. Навіть дехто говорить, що е, лікується рак ними.
Та це, звісно, далеко не підтверджені факти, зауважує еколог. Адже необережне чи невміле споживання грибів може мати трагічні наслідки. Медики наголошують, отруєння лісовими дарами – одне з найтяжчих та найнебезпечніших.
Отруєння грибами – це не є якісь отруєння звичайними продуктами, що вас знудить, ви проблюєтеся і у вас все пройде. Це є це отруєння, яке може призвести до печінкової, ниркової, церебральної недостатності. В деяких випадках, зазвичай їх є багато, воно може призвести й до летальних наслідків.
Якщо ж після вживання грибів відчуваєте ознаки отруєння, то слід пам'ятати.
Перш за все, це є викликати швидку медичну допомогу, адже самолікування може бути шкідливим для здоров'я.
Е, Потім бажано випити багато теплої води в достатній кількості, е, спровокувати блювання, якщо є можливість, та випити якийсь сорбент. Е, Бажано утримуватися в постільному режимі і, звичайно, бажано зберегти ті гриби, щоб лікарі, в принципі, і, ну, медики знали, з якими грибами вони мають е, справу.
Навіть якщо цього року кошик уже закрито, наступної осені ліс відкриє свої таємниці тим, хто вміє дивитися під ноги і відчувати аромат. Головне пам'ятати, сумніваєшся – залиш у лісі. Марічка Драбич, Семен Пулик, Остап Кульпа. ПравдаТУТ Львів.
Стаєте за нами, включаєте аварійку і за нами будете їхати.
Матері ставало гірше з кожною хвилиною, а ремонт дороги забирав дорогоцінний час. Син, який віз найрідніше до лікарні, був у відчаї, але патрульні вчасно прийшли на допомогу. Вони увімкнули проблискові маячки та сирену, аби чоловік міг безперешкодно та швидко дістатися до медиків. Вони вже чекали пацієнтку на порозі, тож завдяки служивим вдалося врятувати жінці життя.
Так от за плече візьміть мене. Сідайте.
Винесли через вікно гроші та прикраси. Двоє молодиків Закарпаття дали свою останню гастроль на Львівщині, і тепер на них чекає суд. Того дня селянка побачила, що її вікно пошкоджене, і зі звичного місця зникла чимала сума у різних валютах та ювелірка. Жінка одразу ж викликала поліцію, і немарно у лічені години правоохоронці знайшли лігво злодіїв. Ними виявилися зовсім молоді хлопці дев'ятнадцяти та двадцяти одного року. Їх одразу ж затримали, і невдовзі суд може посадити їх за грати на вісім років. Вдалим видалося патрулювання у спецпризначенців поліції. На вулиці Івана Павла Другого вони помітили двох підозрілих парубків. Коли служиві підійшли їх перевірити, то зрозуміли, що ж саме приховують молодики. У їхній сумці було сорок згортків психотропів, які вони саме несли на локації. Обох негідників, яким по двадцять два роки затримали та передали слідчим. Далі на них чекатиме суд, який може ув'язнити збувачів на десять років з конфіскацією майна. Потрощена вантажівка та вщент розбитий легковик. О пів на третю ночі у селі Милошевичі сталося страшне лихо. Там не розминулися ваговоз та Ауді, яка скоріш за все влетіла прямо у передню частину кабіни. Після такого удару водій німця не вижив, відомо, що йому було тридцять років. Зараз експерти встановлюють причини трагедії, а слідчі допитують свідків. І якщо виявиться, що винуватцем аварії став водій вантажівки, він може сісти за грати на вісім років.